Слава Ісусу Христу! Сідайте, будь ласка. Як вже було анонсовано, у нас в церкві починається серія проповідей по першому посланню апостола Петра. Апостол Петро написав це послання до християн, які зазнавали різних форм переслідувань, чий поступ вірі робив їх чужинцями серед язичників. Петро закликав цих християн до стійкості у стражданнях та до зразкової поведінки. Тема проповідей і тема цієї книги звучить як «Надія серед страждань». Апостол Петро написав це послання до всіх тих, хто зазнає страждання, потребують надії. Текст, який ми будемо читати, є вступом до цього послання, і апостол Петро в ньому пише, для кого і для чого він пише це послання. Отож, перших два вірші першого послання Петра. Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення Понту, Галатії, Каппадокії, Азії і Віфінії, вибраним із передбаченням Бога Отця, посвяченням Духа на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа. Нехай примножиться вам благодать та мир. Я думаю, що особистість <clears throat> апостола Петра є багато з вас кому відомою. Я не знаю, що перше вам спадає на думку, коли ви чуєте про апостола Петра. Можливо, це той момент, коли він йшов по воді, можливо, той момент, коли він дістав меч в Гефсиманії, чи, можливо, та проповідь в день П'ятидесятниці, коли сотні християн навернулись до Христа. Я не знаю, що у вас викликає асоціацію, але я більш ніж впевнений, що це дуже яскравий приклад. Тобто це дуже емоційна людина, але ті події, які ми зараз назвали, і події, які розгортаються в цій книзі, мають різницю десь приблизно в 30 років. І тут ми бачимо Петра як ту особистість, яку формував Господь. І не дивлячись на те, що Петро не може вплинути на цю ситуацію, як живуть люди в цих провінціях, він їм пише це послання і дає їм надію і показує їм в ньому Ісуса Христа. Це послання написано до Божого народу, до діаспори, які є вигнанцями у цьому світі. У різні часи їхньої складної історії юдеїв насильно виселяли з їхньої рідної країни, іноді вони залишали це добровільно в пошуках кращого життя, кращої роботи. Але теплота слів апостола Петра разом із практичними настановами роблять Це послання унікальним джерелом втіхи для всіх християн, які живуть під тиском, всупереч тяжких обставинах та туману. Цей лист має на меті зміцнити читачів у теперішніх їхніх стражданнях та переслідуваннях, дати надію, запевняючи їх, що майбутнє слави змінить їхній теперішній стан. Апостол Павло також заохочує читачів до витривалості, знаючи, що вони отримають велику нагороду в день спасіння. Апостол Петро описує цю витривалість, яка проявляється в тому, що вони є зразковими громадянами, добросовісними рабами, люблячими дружинами та розуміючими чоловіками. Інший спосіб описати 1 Петра – це сказати, що ті, хто сподівається і довіряє Богові і його майбутній нагороді, матимуть силу все витримати, що трапляється на їхньому шляху. Петро згадує тут три особи Бога і пише про обраність Отцем, і пише про приналежність в Ісусі Христі. Він пише про те, що ми є обрані Отцем, і в тяжких ситуаціях в житті ми завжди повинні пам'ятати і усвідомлювати те, що ми є вибраними Божими дітьми. І проповідувати собі це кожного дня, усвідомлюючи те, що диявол завжди буде ставити під сумнів те, хто ми є. Згадайте історію, яку проходив Ісус Христос, будучи випробований в пустелі. І перше, на що хотів поставити під сумнів диявол, це те, ким був Ісус. Ми повинні пам'ятати, що ми є обрані Богом Отцем. Це надає нам почуття духовного піднесення, адже у всьому світі не може бути більшого привілею, ніж бути дитиною Божою. Наступну річ, яку пише апостол Петро, це те, що ми є освячені від Духа. Мартін Лютер сказав такі слова: «Я думаю, що за своїм розумом і моєю силою я не можу вірити в Ісуса Христа, мого Господа, або прийти до Нього самостійно. Для цього потрібен Дух Святий, який побуджує в нас перші зачатки прагнення до Ісуса Христа. Також Дух Святий допомагає усвідомити нам наші гріхи і веде нас до Голгофи, де нам ці гріхи були прощені. Святий Дух дає нам здатність звільнитись від гріхів і веде нас до плодів Духа. Святий Дух дає нам переконання в тому, що наші гріхи прощені, і звільняє нас від сорому, страху і запевняє, що Ісус Христос – це наш Господь.
Наступну річ, яку пише апостол Петро, це те, що християни обрані до послуху. Ми повинні проявляти особливий послух, розуміючи те, хто ми є, вибрані Божі діти. І цей послух повинен проявлятися у відповідальності, яка лежить на кожному послідовнику Ісуса Христа. Я хочу вам розповісти історію послуху, яка дуже сильно мене надихає. Це історія послуху минулого тисячоліття. Героя цієї історії звуть Едвард Кімбл. Він жив в Детройті, США, він не був пастором, він не був проповідником, він був звичайним водієм, який розвозив продукти. Але одного разу в його церкві його попросили взяти клас недільної школи. І він прийняв рішення, прийняв цей виклик кожному з цих хлопчиків, він розповість Євангелія і зробить це особисто. Він хотів сказати про те, що Христос їх любить, але гріх розділив людину з Богом. Але є надія, є надія в Ісусі Христі. Одним з його учнів був хлопчик на ім'я Дуайт Муді. Можливо, для когось це є знайоме ім'я. В майбутньому це стане відомий проповідник, євангелист, засновник інституту та семінарій. Але Едвард Кімбел описував у своєму щоденнику, що ніколи раніше не бачив людини в такій духовній пустоті та темряві. Муді закінчив лише 5 класів школи, його манери були грубі та непристойні. Цей хлопчик Муді працював в взуттєвому магазині, і Едвард вирішив прийти прямо до нього туди в магазин, де він працював, і розповісти йому Євангелія особисто. Але коли він прийшов до дверей того магазину, він засумнівався, що я йому скажу. А якщо він відкине це все, але він помолився, зайшов в двері того магазину і розповідав Євангелія для Муді. Вони сиділи там в задніх кімнатах того магазину, і Кімбл розповідав Євангелія для Дуайта Муді. І вже потім, коли Муді, описуючи ці події, напише в своєму щоденнику так. Він дивився мені в очі, він поклав мені руку на плече, і по його очах текли сльози, коли він говорив мені про Христа, який любить мене. В той день Муді присвятив своє життя Христу. І від того чоловіка, який був в духовній темряві та пустоті, він став проповідником, який розповідав Євангелія всім своїм знайомим.
Хтось дослідив цю історію і дослідив, як продовжувався вплив на оцей послух до покликання Кімбала. Коли Муді підріс, він почав євангелізаційні служіння, де він проповідував про Христа. І на одному з таких служінь до Христа прийшов майбутній пресвітеріанський проповідник Джон Чепмен. На служіннях Джона Чепмена прийшов відомий баптистський проповідник Мардохей Хем. І коли на одному служінні Мардохея Хема покаявся самий відомий євангелист ХХ століття Біллі Грем. І через служіння Біллі Грема більше 2 мільярдів людей почули добру новину про Ісуса. Чи уявляв Едвард ось це насліддя, яке відбудеться на його послух? Я думаю, що ні. Але проявляти послух і бути вірним в покликанні – це те, до чого нас закликає апостол Петро. Наступну річ, про яку пише апостол Петро, про те, що ми є окроплені кров'ю Ісуса Христа. Оскільки ми не можемо досягти досконалості, її нам забезпечив Ісус Христос. Це Божа праведність, ніщо інше, як досконала праведність Ісуса Христа, який своїм безгрішним життям і смертю у послуху досконало виконав Божий закон. Іншими словами, Божа праведність є ніщо інше, як праведність, яка була виконана реальною людиною, реальним Богом Ісусом Христом. Важливо розуміти, що наш Господь Ісус Христос досконало виконав Божий закон, як щодо Його вимог, так і щодо Його покарання. Отож, цей текст наголошує нам, що наша віра базується на передбаченні Отця, освяченні Духа та спасінні через окроплення кров'ю Христа. Це дозволяє нам виявляти обраність та послух у щоденному нашому житті. Основний посил тексту полягає в тому, що через віру та послух ми можемо знайти міцність та надію навіть у найтемніші часи, в часи туману. Цей текст нам ставить два запитання. Як я можу проявити обраність та надію у Христі у своєму щоденному житті в часи життєвого туману та невизначеностей? Як я можу довіряти Богу та покладати свою надію на Його обітниці, знаючи, що моє спасіння походить від Його благодаті через віру в Ісуса Христа? Амінь.